Ну, картина дуже символічна, насправді. Тут вона окутана символами. Земля, на жаль, польська, не українська, але в неї падає насіння, те, яке має бути в кишенях у росіян, щоб воно проросло по завершенню війни.
Угу.
Бавовна, це справжня бавовна кольорова, яка залишає слід від ракет.
Да, бавовна. Угу.
Квіти, символ чогось радісного і квітучого, залишків, але вони також розтріскані.
Угу.
Скло, яке б'ється всюди в Україні.
Угу.
І, звісно, дзеркало, в якому кожен може побачити себе як свій.
Угу.
Думаю, що це збірний образ кожного українця. Але це був також і мій стан на вересень 23-го року. На весну 23-го року.
Угу. Угу.
І важливо ще свічка в районі серця, яка згасла, і замість теплого вогника з неї б'є вогонь артилерії.
У мене мурашки. Це просто дуже класно.
Дуже дякую.
Угу.